Хочеться передати досвід хлопцям, які там ще не були. Розуміємо, що прийдеться пройти всім це, але насправді там нічого мега складного немає. Я гадаю, що і нема чого боятися насправді. Просто заходиш і робиш свою роботу.
Проводимо підготовку екіпажів FPV для виконання бойових завдань, а також роботи по повітряним цілям. Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах. І після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, після того, як вони проходять навчання в симуляторах, ми їх можемо вивести вже в ті умови, які реально наближені до бойових умов.
Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в них добре, як відео постійно, чи не відбиває і все тому подібне. Ну, там дуже багато моментів було, і вже тільки потім я зміг попрацювати, мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг уразити буханку. Хоч і відео було дуже погано, але вийшло. Вийшло, і я був дуже радий, коли в мене це вийшло. Первинна задача у нас була – це піхота. Тобто не дозволити ворожій піхоті підійти до нашої піхоти. Ось це була сама головна задача – затримати їх ще на підході і по можливості вразити особовий склад.
На даний момент військовослужбовці моєго підрозділу виконують завдання, успішно виконують завдання за призначенням. Після повернення в пункт постійної дислокації даний особовий склад зможе передати досвід бойовий військовослужбовцям, які в подальшому будуть плануватися для виконання завдань і знищення противника.
У мене вже була початкова, але все ж таки підготовка. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охоче ним діляться, допомагають, розповідають.
Тобто колектив гарний, це також дуже важливо для адаптації, для людей, які прийшли з цивільного життя. Потрібно весь час вчитися, дивитися, шукати інформацію, тому що все дуже швидко розвивається, і ті хлопці, які повертаються з фронту, то от вони кажуть, що проходить півроку, і ситуація дуже зміниться. Ті знання, які були у них на той час, зараз вони вже не такі актуальні. І вороги в нас піддивляються, і ми також вчимося на їх помилках, здобутках, на жаль. Підрозділ постійно розвивається, номенклатура обладнання збільшується, з'являються нові типи дронів, і важкі ударні, і бомбери так звані, крила, і є можливість навчатися на цьому всьому. Зараз така тема з'являється, що потрібно розвивати швидкісні дрони, перехоплювачі для збиття повітряних цілей. Ця тема мене цікавить і хотілося б себе спробувати в ній. Сподіваюсь, така можливість буде саме в цьому підрозділі закарпатському.
Силами нашої служби, а також волонтерів, було створено навчальний клас для підготовки зовнішніх пілотів, операторів безпілотних літальних апаратів. І закуплено декілька комп'ютерів. Хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на FPV-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів і вже до реальних польотів безпосередньо на цих БПЛА хлопці готові і вправно виконують задачі.
Майбутнє дійсно за дронами. Вони вирішують на полі бою абсолютно все. Від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони. У нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.